Вітаю! Сьогодні на розмову до нас завітав футболіст львівських Карпат Пабло Альварес. Пабло, доброго дня.
No, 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 no.
Лише троє гравців в команді, це Кемкін, Мірошниченко та Бабогло, зіграли більше, ніж ти на старті цього сезону, практично без адаптації. Так? Якщо вони місцеві хлопці, то ти все-таки людина, яка приїхала до Львова в Україну. Сам процес адаптації, як тобі вдалося швидко його так подолати?
Bueno, lo primero que quiero decir.
Насамперед я хочу сказати, що адаптація також багато в чому залежить від того, як тебе зустрічають у команді, у колективі, у тренерському штабі. Правду кажучи, мене тут прийняли дуже добре з першого моменту. Я дуже добре інтегрувався, та й зрештою мій досвід гри в інших країнах полегшив мою адаптацію. Я не вперше виступаю за межами Іспанії, тому мені було легше адаптуватися тут.
Пабло, який тільки но приїхав до Львова, і Пабло, який зараз, наскільки це велика різниця? Чи ти сам помічаєш, як ти суттєво прокачався у Львові?
Sí, creo que.
Я думаю, що потрапив до ліги, яка сильніша за інші, в яких я виступав, на фізичному та технічному рівнях. Вважаю, що я дуже добре адаптовуюся, що з кожною грою я викладаюся все більше і стаю більш цілісним футболістом. Є певні ігрові аспекти, в яких я раніше не виділявся, а зараз, звикаючи до нової позиції, вони мною поступово засвоюються.
Раніше в Болгарії ти грав фактично 3,5 роки з невеликою паузою на період в Хорватії. Тривалий час ти був гравцем Чорноморе. В який момент ти зрозумів, що варто рухатися, щось змінювати, і чому саме Україна, чому ти приїхав до нас?
Період мого перебування у Чорноморе, направду, був дуже хорошим, і я вдячний за все, за те, як вони ставилися до мене там, як цей час минув. Це був чудовий період у моїй футбольній кар'єрі, і я сповна насолодився ним. У певний момент я зрозумів, що настав кінець цього етапу. Тоді я задумався над тим, щоб змінити обстановку. Мені зателефонували з Карпат. Я знав, що це відомий клуб в Україні, і я подумав, що це важлива у спортивному плані можливість для моєї кар'єри перейти в лігу, яка перебуває на вищому рівні, ніж інші, в яких я виступав. Гадаю, що це був шанс, від якого я не міг відмовитися у той момент.
Раніше ти грав з трьома українцями в структурі Вільяреалу, це був Олексій Гуцуляк, пізніше в Сан-Ігнасіо ти виступав з Олексієм Хахльовим, два гравці, які грали у Львові, ну і також Євген Сердюк у Болгарії. Що ти знав про Україну, крім спілкування з цими хлопцями? Чи в тебе було якесь уявлення про наш футбол і про нашу країну загалом?
Bueno, la verdad que
Правду кажучи, із Жекою Сердюком я розмовляв перед тим, як приїхати сюди. З Олексієм Гуцуляком у мене теж хороші стосунки. Я грав з ними, як ти вже казав. А перед тим, як приїхати сюди, я розумів ситуацію, яка складалася в Україні. Ситуація, яка для мене дуже сумна в цілому. Це війна. Тому, коли я вирішив приїхати сюди, я, звичайно, хотів побачити все на власні очі, побачити, як тут живеться. З часом я також зрозумів, що Львів є дуже спокійним містом. Це дуже гарне місце для життя. Люди тут дуже привітні. Дуже. Вони чудово ставляться до своєї країни. У мене також не було жодних проблем на спортивному рівні. Карпати – великий клуб, це був мій шанс. Тут дуже хороші умови.
У клубі працюють багато людей, і вони ставляться до тебе як до члена сім'ї. Як на мене, це дуже важливо для адаптації, та й у повсякденному житті. І зрештою, я думаю, що у спортивному плані клуб прогресує з кожним днем, і результати, які всі очікують, прийдуть.
Ти кажеш про війну, твій брат військовий, чи спілкуєтесь ви з ним про це, чи запитує він тебе, чи вникаєш ти в історію протистояння Росії і України, про те, чому почалася ця війна, наскільки ця тема тобі є близькою?
Це правда, що мій брат служить в армії протягом останніх 3 років. Ми живемо у дуже складному світі. Коли ми говоримо з братом про ситуацію в Україні, очевидно, ми обидва вважаємо, що це ситуація, яка взагалі не повинна була статися. Ситуація дуже сумна. Найстрашніше, що гинуть люди. Та й економіка страждає, країна страждає. Дуже сподіваюся, що війна завершиться якомога швидше і зупиняться всі страждання.
Твоя близькість з братом, чи можна казати, що це одна з тих людей, які, власне, залучили тебе до спорту, і саме заслуга того, що ти в футболі, це насамперед твій брат?
Коли мені було 4 чи навіть 3,5 роки, то на першій фотографії я вже був з м'ячиком. Якраз тоді, коли народився мій брат, мені це було до вподоби ще змалечку. Я дійсно займався футболом із самого дитинства. Ми з братом багато часу грали разом, ганяли у парку. Коли ми були дуже маленькими, ми проводили безліч часу з м'ячем. Думаю, це змусило нас обох сильно просунутися у футболі. Зрештою, ми обидва потрапили до хороших молодіжних команд у рідній Астурії. Грали за хіхонський Спортінг. А потім виникли кращі можливості. У мене з'явився шанс перейти у Вільяреал. Зараз я розумію, що мав прекрасне дитинство. І це важливо, адже коли ти єдина дитина в сім'ї, то ти зазвичай граєш з друзями, а у моєму випадку мені це було не дуже потрібно, тому що мій брат завжди був поруч.
Ти також міг піти не зовсім футбольним шляхом. Ти розповідав, що в університеті ти вивчав кримінологію і бачив себе в цій сфері. Чи наставав певний момент, коли тобі потрібно було обирати? Чи був складним цей вибір? Наука, оскільки ти добре навчався в школі, зокрема, чи все-таки футбол, і що переважило, чому саме футбол?
Це правда, що з переїздом до Вільяреалу у 16 років я ніколи не покидав навчання. Там у нас був гуртожиток, ми мали дуже хороших вчителів, які допомагали нам. Було важливо займатися обома справами одночасно, оскільки у футболі може статися будь-що. Так ти потрапляєш у найкращі юнацькі академії Іспанії, але дуже мало людей стають професійними футболістами. Така реальність. Нам завжди радили йти обома шляхами про всяк випадок. У моєму випадку, коли я закінчив старшу школу, я розумів, що кримінологія мене найбільше вабила. Мені дуже подобалася специфіка цієї науки: розслідування справ, поліція, усе те, що пов'язано з кримінологією. Коли я розпочав навчання, врешті-решт, я не міг його закінчити, адже потім мені довелося поїхати в Алавес. Тренування були вранці, заняття теж ранкові. Та й в іншому місті, у Віторії, в Алавесі це було вже неможливо, там не було такої спеціальності. Тож мені довелося відкласти навчання, і я усвідомив, що повинен вибрати між двома шляхами – продовжувати займатися футболом або ж вчитися.
Можливість займатися футболом після стількох років, присвячених йому, для мене була пріоритетом. Я не хочу сказати, що я закинув навчання, але я бачив, що у мене були можливості дійсно стати професійним футболістом. І я вважав, що настав час скористатися цією можливістю. Якби ж я зазнав невдачі у спорті, то продовжив би навчання. Це не було проблемою.
Sabe lo que puede pasar.
В деяких джерелах вказано, що твоїм родичем є Андрес Хункера, це голкіпер Реала 60-х-70-х, який грав з Франциско Хенто, застав Альфредо Ді Стефано. Чи дійсно у вас є родинні зв'язки, чи знав ти цю людину?
Sí.
Так, він мій двоюрідний дідусь, брат моєї бабусі. На жаль, він помер 4 роки тому. Я засвоїв для себе ті цінні поради, які він завжди давав мені, коли я присвятив себе футболу. Він був дуже хорошою людиною, а як професійний футболіст про нього годі й говорити. У біографії все сказано, тому для мене важливо те, що він давав мені дуже хороші поради. Нехай спочиває з миром на небесах.
Це одна з причин, чому ти вболіваєш за Реал, зокрема, наявність такого родича.
Sí, siempre.
Так, Мадрид завжди був командою всього мого життя. Це пов'язано з моїм родичем, але я завжди віддавав перевагу Реалу перед іншими клубами.
Ми згадували про українців, з якими ти перетинався на своєму футбольному шляху. Напевне, найбільш відомий футболіст, з яким ти раніше грав, це Родрі. Розкажи, будь ласка, про нього, наскільки ви близькі, і є фото, де вже період, коли він виступав в Манчестер Сіті, ти з ним зустрічався. Як давно ви знаєтеся?
Це правда, що того ж року, коли я підписав контракт з Вільяреалом у 16 років, Родрі підписав його одночасно зі мною, у тій самій команді, у тій самій категорії. Ми обидва приїхали в академію і були сусідами по кімнаті протягом 2 років, тому що у Вільяреалі кімнати були двомісними. У нас були дуже хороші стосунки впродовж тривалого часу, відколи він прибув туди і допоки не перейшов в Атлетіко. Тоді я також пішов своїм шляхом. Але ми залишилися друзями. Я був в Манчестері на Різдво. Перед Різдвом минулого року з ним зустрічався, і час від часу я їжджу до нього в гості. І головне, що він дуже хороша людина, у нього прекрасна сім'я. Родрі дійшов до самої еліти футболу. Варто відзначити те, що людина, яка так багато часу провела у професійному футболі, підтримує стосунки зі своїми друзями на все життя.
Чи розповідав ти йому щось про Україну, про своє нинішнє життя?
Sí, hablo con él muy frecuentemente por videollamada.
Так, я дуже часто спілкуюся з ним по відеозв'язку. Очевидно, що зараз він травмований і по часу це трохи накладно, але ми підтримуємо зв'язок. Він був одним з тих, з ким я розмовляв, коли ухвалював рішення їхати сюди. Він порадив мені, що, на його думку, це дуже хороша спортивна можливість для мене. Я розповідаю йому про тутешнє життя, про ситуацію в країні. Ми дуже часто підтримуємо зв'язок, і це важливо.
I see the headline: "Rodri told me to play in Karpaty."
Якось ти казав, що твоїм улюбленим футболістом і кумиром навіть є Зінедін Зідан. Якщо поставити дві величини, дві фігури, хто для тебе величніший – Зідан чи Родрі?
Bueno,
Я хочу додати до цього порівняння ще одну людину, про яку я завжди люблю говорити. Це Тоні Крос, який вже завершив кар'єру. Якщо вибір стоїть між ними трьома, то очевидно, що, хоча це гравці різного профілю, але мій вибір впав би на Родрі. Позаяк, особливо в останні 2 роки, він був на дуже високому рівні в усіх аспектах. В захисті, в атаці він виграв все зі збірною і з Манчестер Сіті. Ми не знаємо, чи зможемо він виграти золотий м'яч через місяць. Можливо, зможе, можливо, ні. Але я знаю, що це дуже складна позиція для такого типу індивідуальних трофеїв. Але для мене найближчий приклад, який я маю наслідувати і який більше стосується мого профілю і моєї позиції, це Родрі.
В своєму презентаційному відео ти заходиш в паб і до тебе звертається офіціант, він же відомий львівський фанат, карпатівський фанат Ендрю.
Що? Не розумію. Ти у Львові, братику.
Мільйон сердець?
Коли ти говориш іспанською, він каже українською, будь ласка. Чи можна так в жартівливій формі сказати, що цей діалог надихнув тебе на те, що ти добровільно, самостійно пішов на приватні уроки української мови?
Bueno, esa frase.
Коли я приїхав сюди, я зрозумів, що це дуже складна мова, особливо для іспанців. Це зовсім інша мова. Я не розумів багато з того, про що говорили люди. Тут є люди, які спілкуються англійською, але їх не так багато. Для мене було важливо знати мінімум, щоб мати можливість швидко інтегруватися в повсякденне життя, влитися в команду, особливо на рівні спілкування. В клубі важливо було мати якісь основи. Я вважаю, що мова відіграє важливе значення в процесі адаптації, тож я і взявся її опановувати.
Y sí que me puse con eso.
Хто в колективі найбільше тобі допомагає інтегровуватись саме в контексті комунікації? З ким ти більше за все спілкуєшся, хто, можливо, якісь іспанські слова вивчає чи допомагає тобі вивчати українську?
Bueno,
Я думаю, що всі. Немає когось конкретного, адже всі допомагають з моменту моєї появи в клубі. Очевидно, що, наприклад, з Пашою Полегеньком ми багато розмовляємо. Він хоче трохи вивчити іспанську. Буває, я йому щось підкажу, а він мені щось виправить в українській мові. Можливо, він саме та людина, з якою я трохи більше спілкуюся в цьому аспекті, у вивченні української мови на побутовому рівні. Але однозначно, що всі допомагають. Ми жартуємо разом. Зрештою, я з усіма добре ладнаю.
Коли вболівальники обирають найкращого гравця матчу, то зазвичай це інші футболісти, не ти. Ти постійно той гравець, якого називають недооціненим. Часто люди в коментарях пишуть, що ти заслуговуєш на цю нагороду. Певний цей статус, залишатися в тіні, але робити дуже важливу визначальну роль. Наскільки тобі складно це, чи ти не переймаєшся цим, просто робиш свою роботу? Як ти ставишся взагалі до таких голосувань і до того, що, можливо, твоя роль, ну, оскільки ти не забиваєш голи, це ти не на вітрині, так, не на передовиці цій, але разом з тим ти виконуєш дуже важливу роль в команді.
Bueno, yo pienso Al final el tema de
Я не надаю особливого значення голосуванням за індивідуальні нагороди. Хтось інший, можливо, і надає, але я не звертаю на це уваги. Врешті-решт, все вирішують вболівальники. Існує багато аспектів голосування. Як на мене, головне – перемога команди. Якщо команда виграє, то і люди, вболівальники, будуть щасливішими, ми всі будемо щасливішими. А індивідуальні нагороди, ну, якщо вони й будуть, це, звичайно, добре, але це не те, чому я надаю надважливого значення. Я вважаю, за краще мати більше колективних нагород, ніж індивідуальних. Команда важливіша. Важливо, щоб усі в клубі були задоволені мною, і вболівальники насамперед. Щоб я викладався тут по максимуму, і це найважливіше з усього.
Y esto es lo más importante de todo.
Іспанський футбол зазвичай асоціюється з чимось таким швидкісним, красивим, комбінаційним, атакувальним. Ти гравець іншого плану, ти один з лідерів серед всієї команди, за кількістю підкатів, в топі УПЛ за кількістю фолів. Тобі подобається, власне, виконувати роль насамперед руйнівника, але, з іншого боку, протягувати м'яч вперед. Який футбол найбільше тобі імпонує?
Bueno, a ver, el fútbol español.
Іспанський футбол для мене найкращий футбол у світі. І це не тому, що я іспанець, а тому, що вони виграли чемпіонат Європи і багато трофеїв. Це правда, що там більш технічний футбол. Я вважаю себе технічним гравцем. Сам контекст перебування в різних лігах за кордоном, можливо, змусив мене вдосконалити мою роботу в захисті. А в Іспанії деяким гравцям іноді з цим важкувато в плані дуелей, відборів, захисних дій. Я повинен робити те, що просить тренер. І, очевидно, на цій позиції ти маєш бути інтенсивним гравцем. Так як ми граємо, ти не можеш не бути інтенсивним або не вступати в єдиноборство. І якщо я потрапляю в такі рейтинги, то думаю, що це добре. Але я також думаю, що у грі з м'ячем я ще й технічний футболіст, а не просто руйнівник.
Попри це, в твоїй кар'єрі є, здається, лише одне вилучення в складі Рієки у Хорватії, і то, ну, повтор епізоду свідчить про те, що воно таке доволі сумнівне. Ти вмієш балансувати і знаходити цю межу, щоб, з одного боку, не отримувати вилучень і не бути грубим гравцем?
Sí.
Так, звичайно, мене вилучали лише раз у кар'єрі, і я думаю, що це був дуже-дуже-дуже сумнівний епізод. Погодься. Але я гравець, який намагається контролювати себе, особливо коли у мене вже є картка. Гадаю, що з плином часу я значно покращився в цьому аспекті. Я є тим гравцем, який грає на грані дозволеного, але я не думаю, що це погано.
На твоєму тілі є кілька татуювань левів. Що вони означають, як давно ти їх набив і чи це якийсь особливий символ для тебе?
Uf, mis primeros
Перше татуювання я зробив, коли мені було 17 років, а левів набив, коли мені було 20. Вони символізують сімейний союз, перш за все. Для мене це дуже важливо, адже леви живуть з зграями, у прайдах. Тоді я зробив його, оскільки вважав, що це за доречне. Мої татуювання пов'язані з темою сім'ї.
tema familiar.
Якщо твоєю сім'єю стануть Карпати і цей клуб, цей логотип значитиме для тебе дуже багато, чи одного дня, можливо, ти захочеш цього лева з логотипу набити на своєму тілі?
Ah, <laughs> vale, vale.
Bueno, yo considero que ya
Ну, я вважаю, що вони вже є моєю сім'єю, тому що це місце, де я проводжу своє повсякденне життя. Змінювати я нічого не збираюся. Тут я себе комфортно почуваю. Але я обіцяю, що зроблю татуювання, якщо ми виграємо якийсь важливий титул. Кажу про це перед камерами.
Grabado. <laughs>
Бажаю здобути тобі цей титул. Дякую за розмову.
Sí.